Коломия, здається, ще від часу свого заснування була рокована на долю духовного месіанства. Міста, од якого ширилася світами культура, мистецтво, наука. Будуються в Коломиї будинки і заводи, а для учнів є середні й восьмирічні школи. Нову школу в нашім місті відкривають завтра. Для всіх учнів старших класів це подія славна. Ці віршовані учнівські строфи написані 50 років тому і були присвячені Коломийській загальноосвітній політехнічній школі №2. В березні 1963 року в мікрорайоні Лисенка розпочалися роботи по спорудженню першого в повоєнний період надсучасного навчального закладу міста силами будівельного управління номер 112 під керівництвом виконроба Олега Стецюри і закінчилися на місяць раніше визначеного терміну. Коломийський лісокомбінат взяв шефство над озелененням довколишньої пришкільної території, про що не гріх нагадати й через півстоліття. Швидко минали останні дні літніх канікул року 1964-го, а вчителі Кратюк, Стехура, Логвиненко, Ващенюк довпорядковували шкільне подвір'я та класи. Новітні аудиторії направду були якісь незвичні, як по тих часах, по-особливому просторі, світлі, напоєні сонячним і душевним теплом. А тим часом новопризначений директор школи, заслужений вчитель України, відмінник народної освіти Федір Старостенко проводить в учительській засідання педагогічної ради, яка, власне, і відкриває нову сторінку в історії коломийського шкільництва. Вже і серпень з вереснем стиснули один одному правиці. Шкільне подвір'я, наче один суцільний квітник.
Ось найурочистіша мить. Згаданий уже виконроб Стецюра за доброю будівельною традицією передає старшокласникам символічний ключ від їхнього храму науки. Шкільний дзвінок здавався таким очікуваним і рідним, адже за порогом закладу немало приємних несподіванок, зокрема лабораторії зі щойно запровадженою кабінетною системою навчання, завдяки чому розкривався внутрішній світ пізнання учня, який відкривали такі освітяни, як математик Антін Гушуватюк, мовник Володимир Ріпецький. Хором, естрадно-симфонічним і духовим оркестром керував Олександр Салік. Ще одна знакова постать на тлі другої школи і міста в цілому, військовий і культурний діяч краю, який згодом отримав звання народного артиста України. Не менш відома нині на теренах постать хореографа Дани Демків, яка тоді, в середині 1960-х, започаткувала на шкільних підмостках танцювальний гурток. Щораз посиленими ставали репетиції юних аматорів, які готували величний концерт до зустрічі дорогих гостей, справжніх майстрів слова світового рівня – Андрія Малишка, Дмитра Павличка, Владіса Лукса. Очевидно, що саме така атмосфера в новій Коломийській школі формувала не менш яскраві особистості. Сюди, наче на зустріч із юністю, навідуються такі світові знаменитості, як майстер спорту міжнародного класу, володар суперкубку УЄФА Петро Слободян, лауреат Шевченківської премії поет Василь Гарасим'юк, Василь Рябий, композитор, піаніст, музикознавець Олександр Козаренко, скульптор Роман Захарчук, журналістка і письменниця Неоніла Стефурак, літератор Ольга Слоньовська, актор театру і кіно Олександр Безтрушкін. А скільки їх не надто іменитих, не таких публічних, але від того не менш самодостатніх особистостей виховувалося в стінах рідної альма-матер. Одна з перших золотих медалісток Любов Вишиванюк в альбомі почесних випускників написала тоді: «Спомин про нашу школу завжди хвилюватиме мене, бо тут пройшли найкращі хвилини мого життя».
Прийшла я до цієї школи в 1964 році, була лінійка, відкривалася нова школа. Нас, випускників, Першої школи, в якій ми провчилися 10 років, всіх перевели в нововідкриту школу №2. Це була незвичайна школа. Вона по своєму проекту була не така, як всі школи в місті Коломиї. Багато вчителів з першої школи перейшли сюди, але багато було для нас нових. Першим директором був Старостенко Федір Григорович. Це була людина, яка дійсно дбала про школу, яка заклала нам високі знання. Він з Печеніжина перейшов сюди разом з дружиною, його дружина Виборна Любов Михайлівна, вона викладала мову і літературу, а він викладав історію, діалектичний матеріалізм, такі предмети. Дуже була висока дисципліна у школі. До нас тут зверталися на «ви», у нас поважали як особистість. І цікаво було, ми розувалися всі в вестибюлі, приходили в тапочках у класи, дуже була чистота велика.
Мабуть, їй не думалося тоді дівчині, як і багатьом іншим на такій терпкій педагогічній ниві, що все своє подальше життя вони присвятять своїй школі №2. Споруді модерної архітектурної форми середини минулого віку, яка стане для них справжнім другим домом, в якому хочеться бути, творити, навчати і навчатися самому.